Річард Бертон і Елізабет Тейлор. Вони зустрілися на зйомках «Клеопатри» у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Річард Бертон був одружений п'ять разів, з них два на Елізабет Тейлор. Елізабет Тейлор була одружена вісім разів, з них два з Річардом Бертоном. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю всім здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Річард Бертон був дванадцятою дитиною сім'ї англійського шахтаря. У кінці п'ятдесятих він був зіркою театрального Лондона, не надто відомою у Голлівуді. На початку шістдесятих років він вирушив підкорювати Америку. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році отримав роль Марка Антонія в картині «Клеопатра». Зйомки картини, робота над якою тривала кілька років, почалися з роману, який став головною любовною драмою століття. Харизматичний та темпераментний Бертон грав Марка Антонія, а розкішна Елізабет Тейлор – Клеопатру. Під час зйомок однієї зі сцен між ними спалахнула пристрасть. Поцілунки були довше, ніж було потрібно для кадру. Пара часто усамітнювалася і не приходила на знімальний майданчик. Причому це не завадило навіть роману те, що на зйомки Бертон приїхав з дружиною і двома дітьми. Тейлор була одружена з Еді Фішером. Пристрасний роман з одного боку став найкращою рекламою для фільму, з іншого постійно затримував зйомки. Пара сварилася і розлучалася. Роботу над Клеопатрою закінчили. Бертон і Тейлор отримали розлучення кожен у своєї другої половинки. І п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року вони оселилися в готелі Ріц у Монреалі під прізвищем Сміт. За їхнім особистим життям стежив увесь світ. У той день пара була прекрасна. Бертон у костюмі, жіночна Елізабет Тейлор у жовтій шифоновій сукні, яку для неї пошила художник по костюмам Ірен Шараф. У волосі в неї були гіацинти і лілії. Коли вона вийшла до журналістів, акторка сказала: «Я на сьомому небі. Ми будемо разом з Бертоном до кінця наших днів». Їхні стосунки складно назвати інтимними. Деталі особистого життя акторів знав увесь Голлівуд. Вони не залишали без роботи і папараці, і із задоволенням роздавали інтерв'ю. З дитинства я вірила, що моя доля визначена наперед. І якщо це так, моя доля Річард Бертон, говорила Тейлор. Пара жила красиво. За десять років спільного життя та гри в кіно заробили понад п'ятдесят мільйонів доларів.
Як справжня королева Голлівуду, Тейлор у роки шлюбу з Бертоном знімалася у фільмах за умови, що туди запросять і її чоловіка. Темпераментними та експресивними вони були не тільки за закритими дверима свого будинку, але й у покупках. Два Роллс-Ройси, літак та яхта, нерухомість в Ірландії та на Тенеріфе. Колекція картин та антикваріату – це далеко не все, чим володіла пара Тейлор Бертон. Вона дарувала йому оригінали картин Ван Гога, а він їй діаманти. Те, що акторка любила понад усе на світі. Злі язики говорили, що за допомогою коштовностей невірний чоловік добрив Елізабет. Вона найкрасивіша жінка у світі. І я хочу, щоб вона, а не Софі Лорен, володіла найрозкішними коштовностями у світі. Найбільш серйозний роман був у акторки, звичайно, з ювелірним домом. Вона відкрила для себе італійські прикраси під час зйомок у Клеопатрі. Багато в чому образ ефективної єгиптянки створили саме прикраси. Одним із перших подарунків від Бертона Елізабет була підвіска брошка зі смарагдом. В оточенні діамантів, які прикрашали сукню Ліз під час їхнього весілля. Пізніше було ще багато розкішних подарунків. За кілька років походів у бутік на Віа Кондоті Бертон зібрав для Ліз один з найдорожчих і найкрасивіших подарунків – легендарний смарагдовий гарнітур, який вона дуже любила. Саме в ньому Елізабет з'явилася на церемонії «Оскар» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли отримувала премію за роль у картині «Хто боїться Вірджинії Вульф». У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Бертон подарував Елізабет прикрасу, що стала легендарною – ефективне кольє сотуар у стилі ар-деко. Причому сотуар прикрашав сапфір кабюшон вагою п'ятдесят два карата. Прикраси, які чоловік дарував акторці, були яскраві і великі, з різнокольоровими барвистими каміннями та флористичними мотивами. Одним словом, виявилося, що вони дуже підходили характеру цієї яскравої пари. Коштовне каміння, на жаль, не зміцнило стосунків цієї яскравої пари. У першому шлюбі вони прожили десять років. Постійно лаялися то мирилися. Коли вони розлучалися в суді, під час процесу Бертон сказав: «Ми кохаємо один одного, але не можемо бути разом».
Він поїхав заліковувати рани в Європу. Тейлор залишилася у Нью-Йорку, крутила романи, знімалася. Через деякий час вони помирилися, і Елізабет лягла в лікарню. І схвильований Бертон примчав до неї, чим влаштував ледь не в лікарні бійку з її тодішнім бойфрендом. Пара помирилася, і грати весілля поїхала ще далі, ніж першого разу, в Африку. Щоправда, цього разу шлюб протримався зовсім недовго. Менше ніж за півроку актори розлучилися, хоча потім не раз зізнавалися в інтерв'ю, що до цих пір кохають один одного. Ось така історія кохання. Усім до зустрічі!